Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Бажаю вам мирного, спокійного дня. Хочу вам сьогодні розказати, як саме я мариную малесенькі помідорки ЧЕРРІ. Для такої консервації стараюся вибирати помідорки не перестиглі і не дуже м'які, тверденькі, з гарною щільною м'якотю. Мариную помідорки у невеличких баночках шістсот, сімсот п'ятдесят міліграмові або однолітрові баночки. Пропоную вам один із наших улюблених рецептів помідорів з цибулею. Він гарно підійде для помідорів великих на трилітрову банку або для маленьких помідорів ЧЕРРІ на три однолітрові банки. Для найменшої порції беремо два кілограми двісті грам помідорів. Це приблизна вага, тому що це залежить від того, як щільно ми зможемо скласти помідорки у банку. На трилітрову банку або, повторююся, на три однолітрові. Гілочка петрушки, листочок смородини, два листочки вишні, лавровий листочок, три горошини духмяного перцю, дванадцять-п'ятнадцять горошин чорного перцю. Якщо готуємо у менших баночках, всі спеції і зелень розділяємо рівномірно на три баночки. Обов'язкова умова – помідорки повинні бути трішечки зрізані. Зрізаємо невеличку частинку ось там, де була плодоніжка, у великих помідорів, а маленькі помідори біля плодоніжки проколюємо кілька разів зубочисткою. А ще до помідорків і зелені додаємо кілька кружалиць цибулі. Для приготування маринаду на півтори літри води даємо дві рівні столові ложки солі без гірки, чотири повні столові ложки цукру і як тільки вода закипить, даємо сто мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Ще одна важлива умова у цьому рецепті – маринад повинен бути охолоджений. Помідорки у банках заливаємо лише охолодженим маринадом. Дно баняка застеляємо рушником, ставимо сюди банки, заливаємо водичку. Можна готувати і у банках з гвинтовими кришками, а можна зі звичайними кришками під ключ. Як тільки вода починає кипіти, робимо якнайменший вогонь і при помірному кипінні маленькі баночки ємністю шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят мілілітрів стерилізуємо п'ять-шість хвилин. Літрові баночки стерилізуємо сім хвилин. Баночки забираємо з окропу і кришку одразу закатуємо. Закатані баночки накриваємо ковдрою до повного охолодження.